Тим часом на зустріч міністрів закордонних справ України та Росії вже відреагували в Києві у кризовому центрі. Про реакцію розпитаємо в Бориса Сачалка. Він на живому зв'язку з Майдану. Борисе, зустріч Лаврова і Дещиці – це справді прорив у взаєминах із сусідами чи лише видимість прогресу?
Доброї ночі, Володю. Сьогодні у кризовому центрі насправді виступав заступник міністра закордонних справ пан Данило Лубківський. Він же, власне, і повідомив про зустріч між Дещицею та Лавровим. Назвав сам факт цієї зустрічі, він назвав прогресом. Втім, сказав, що досягти якихось домовленостей дипломатам не вдалося. Вони лише висловили точки зору обох країн. Прошу послухати пряму мову.
The foreign ministers Deshchytsia and Lavrov met on the sidelines of the Hague Summit.
Російська політика є неочікувана, це побачив весь світ. Лавров повідомив, що Росія не планує введення військ на східну Україну, і нам залишається лише сподіватися у правдивість цих слів.
It's a positive move, but not yet a path to normalization.
Ми обговорюватимемо питання України на Генасамблеї ООН і наполягатимемо, якщо хочете подальшого миру у світі, допомагайте Україні.
No normalization is possible as long as
Слідом за Лубківським слово взяв пан Продан, це міністр енергетики та вугільної промисловості України. У нього всі допитувалися, чи будуть мінятися тарифи для населення, для жителів Криму. Я нагадаю, що Україна і зараз надає півострову воду та електроенергію. Прошу послухати відповідь міністра.
Чекаємо рішення Верховної Ради щодо прийняття закону про окуповані території, де режим діяльності господарських товариств на території України буде визначатися рішенням Кабінету Міністрів. Звісно, в цьому випадку ціна на електричну енергію вона буде значно підвищуватися.
Щодо подій на самому Майдані, то тут сьогодні розгорнули величезний білоруський прапор, пройшлися із ним по всьому середмістю столичному. Навіщо це робили? Прошу подивитися у моєму матеріалі. Сьогодні на Майдані Незалежності розгорнули великий білоруський прапор. Сьогодні білоруси святкують 96-ту річницю Білоруської Народної Республіки. Це фактично те саме, що УНР. 96 років тому Білорусія стала незалежною. Фактично рік пробула такою, аж доки не стала більшовицькою. Ось цей прапор у Білорусі просто так не розгорнеш. Його вважають націоналістичним. Тут, на Майдані, його називають народним.
Наш нацыянальны гістарычны беларускі прапар.
Скажіть. Угу.
Вось, якой у нас на тэрыторыі Беларусі зараз амаль што забаронены і за якой у нас садзяць у турму.
Слідом за білоруським народним прапором розгорнули ще український національний кримсько-татарський прапор і прапор, власне, півострову Крим. Скажіть, будь ласка, а навіщо розгорнули ці прапори?
Щоб показати єдність і братерство українського, кримськотатарського та білоруського народів.
Тут все переплуталось. Українці кричать «Живе Білорусь!»,
Хочу поддержать. Они же нас поддержали, приехали к нам на Майдан. То есть я их тоже хочу. Они же кричали нам «Слава Украине!». То есть мы должны тоже покричать «Живе Беларусь!».
Ну да. А білоруси кричать «Слава Україні!».
Мы, беларусы, лічым, што тое, што адбывалася в Кіеве, гэта было вельмі важна не толькі для Украіны, а для всей Европы, бо тут менавіта вырашалась доля всей Усходняй Европы.
Прапор пронесли столичним середмістям. Для цього навіть частково перекрили автошляхи у центрі. Ви бачите, що машини їдуть навіть по зустрічній смузі іноді. Також по дорозі вшанували пам'ять двох загиблих євромайданівців білорусів. Це Михайла Жизневського і Якова Зайки.
Вельмі хороший был чалавек, вельмі светлы. Загінуў ён за Украіну.
На завершення прапороносці ухвалили звернення до білоруських урядників. Щоправда, воно декларативне. У зверненні критикують урядників за те, що надали свої білоруські бази російським військовослужбовцям і вимагають, аби звільнили усіх білоруських політв'язнів.